Всім привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні давайте поговоримо про те, як полюбити і прийняти себе. Дивіться, саме основне, щоб ви розуміли, дійсно усвідомили те, що ви десь себе не приймаєте. Як зрозуміти, що ви десь себе не приймаєте? Просто подивіться на свою сферу життя, на свої життєві ситуації і взагалі от повністю на ваше життя. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, якщо у вас є якісь, наприклад, негаразди з фінансами, якщо у вас є якісь там проблеми з відносинами і так далі, то ви автоматично десь себе недоприйняли. Як це відбувається? Дуже легко, по тій причині, що коли людина не приймає щось собі всередині, то відповідно Всесвіт або ваше оточення, воно вам підсвічує, щоб ви нарешті звернули на це увагу. І як відбувається далі ситуація? В принципі, кожна наша душа, абсолютно кожна наша душа прийшла в цей світ задля того, щоб пропрацювати певну місію. І кожного разу, втілюючись у певне втілення, ми вже живемо дуже довго, наша душа прийшла сюди вже неодноразово, і дуже багато є таких моментів, де, наприклад, людина наче як вже жила це, наче вона вже це знає, наче чомусь вона вже знає, куди йти, і якось вона наче на автоматі знає, що робити і як діяти. Звичайно, коли душа приходить в цей світ, то вона повністю обнуляється, і наша пам'ять, вона нічого не пам'ятає, ну прямо зовсім. От ми наче як з чистого листка, все поступово, все покроково, а душа, от вона вже прийшла сюди задля виконання тої місії, і вона знає, чому вона сюди прийшла. Просто якби ми вміли тільки слухати цю душу. Отож, якщо ми себе десь недоприйняли, десь недолюбили, відповідно, відразу нам дзеркалить оточення і наш всесвіт. І якщо ми розуміємо, що ми себе не приймаємо, то саме це крутезний момент, щоб пропрацювати оці основні аспекти. Спочатку беріть листочок і ручку, це моя основна рекомендація. Листочок, ручку взяли і прописали, за що саме, на вашу думку, ви себе не приймаєте. Тобто ви прямо ось так в рядочок прописуєте, наприклад, я там себе не люблю, да? Мені не подобаються мої очі, мені не подобається мій ніс, я не люблю себе за свої губи, там, мені не подобається своє волосся, мені не подобається, як я говорю, мені не подобається моя зовнішність, там, що вам ще не подобається, мій фінансовий стан, моє здоров'я там, і так далі. От прямо повністю все-все-все. Сама елементарна мелоч – це навіть то, що вам не подобається там якийсь жирок у вас, чи там той другий подбородок, чи, наприклад, не знаю, там нігті на руках, ну от все, от повністю все прописали, все, що вам не подобається. Ви його прописали, а потім ось своєрідний фільтр включаєте. Фільтр, знову ж таки, він стоїть у вашій голові. Як ви робите? Дивіться. Фільтр включається таким чином, що ви просто аналізуєте, чи це ваша точка зору, чи вам її хтось нав'язав. От ви просто ділите, наче як берете листочок, ручку, ну, до прикладу, ось дивіться, є в нас листочок, да?
І ви от в зошиті пишете, наприклад, спочатку отаку на дві колоночки переділили, ось так графу на дві колоночки. Тут це я сказала собі, а ця колоночка мені сказали люди. Да? Або моя точка зору, людей точка зору. От просто переділили на два, ось таке поле переділили на два, і відповідно ви чітко прописуєте, наприклад, саме чи це ви сказали собі, чи це ваша точка зору, чи це вам її хтось нав'язав. Відповідно, знову ж таки, ви подумали, ви вирішили, що це ви. Ви, от, наприклад, переписали ось з того рядочка, там, де ви чітко записали, що не влаштовує, і ви пишете, ділите. Я так думаю, люди сказали, я так думаю, хтось сказав, десь там вам підсвітили, я так думаю. І от ви прописали, поділили, да? І потім ви включаєте аналіз і думаєте. От прямо реально включаєте аналіз, дивитесь на той листочок і дивитесь. І, наприклад, там пише «Я не люблю себе за свій ніс», да? І там, наприклад, коли ви поділили, хто сказав, то там ви сказали самі собі, бо ви так вирішили. Да? І потім цю ситуацію ви роздуваєте в голові до максимального абсурду. В плані того, що ви от дивитесь, я не подобаюсь собі за свій ніс. І потім, чому я не подобаюсь за свій ніс? Через те, що він якийсь там кривий, да? І що мені дає цей кривий ніс? Я що, не можу там піти на роботу? Я не можу поговорити з друзями? В мене нема коханого, в мене немає сім'ї і так далі. Да? І у вас, от, оказується, все є. Потім, чим мені заважає цей мій ніс? Тобто я не можу за допомогою нього їсти, я там погано сплю, да? Я там не купую собі машину через те, що в мене кривий ніс, і так далі. І прямо до абсурдної ситуації. І ви дійсно розумієте, що той ніс вам взагалі нічого не мішає. І потім ви повинні наче перезаписати цю програму. Тобто берете знову ж таки далі листочок, ручка, і на іншій сторінці пишете «Я приймаю себе». І ось те, що ви писали, все, що не приймаєте, ви переписуєте, що я приймаю себе або я люблю себе, і пишете за свій прекрасний носик, за свою прекрасну там борідку, за свій прекрасний що там, ротик і так далі, і там, за свій фінансовий стан, за те, що я здорова і так далі. І ви от наче перезаписуєте свою програму. Чому важливо спочатку визначити за все, що ви не приймаєте? Через те, що це відбувається як своєрідна очисна система в організмі. У вас все зберігається ось тут, в голові, повністю, вся інформація. От вам хтось щось скаже, воно йде сюди, вам десь там щось ви почули, вам іде сюди. Вам там як жорсткий диск із кучою, кучою інформації, з дуже великою кількістю пам'яті. І він весь час, розумієте, на нього весь час коплять, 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 і він забивається, він же просто не вивозить, він не витримує. І дивіться, що потрібно робити. Спочатку те, що ви прописуєте все оце на листочок, якщо вам зручно, запишіть в телефон. Ну, саме основне, Я б радила на листочок через те, що ви, коли пишете рукою, ваша пам'ять, вона транслює його туди. І ви наче як, розумієте, ви наче як от дивитесь, ви бачите вам як візуально. Тобто, в принципі, в голові, наприклад, там біжить строчка «Я не приймаю себе за свої очі», да? І ви прописуєте «Я не приймаю себе за свої очі». А потім, коли ви оцей фільтр виписали, виходить, ви звільнили голову, у вас голова чиста і повністю пуста. Ви звільнили її по цих основних аспектах. І потім вам обов'язково її переграти в тому сенсі, що воно дійсно дійшло до абсурду. Тобто, якщо, наприклад, ви не любите себе за те, що ви хворієте, да, то ви от пишете, що дає мені ця хвороба. І ви дивіться, прямо роздувайте, розбирайте ситуацію аж до самого-самого дна. Кому, наприклад, хто не зможе це зробити, то пишіть в коментарях, або є особисті мої номера телефонів. Якщо зручно, пишіть на консультацію. Ми з вами з'ясуємо повністю деталі. Потрібно саме цю ситуацію розібрати до молекул просто, до максимального стану, коли дійсно, от реально з середини ви відчуваєте, розумієте, що ну, це реально абсурдна ситуація. І потім, коли ви ділите, хто вам це сказав, от ви реально поділили, чи це ваша точка зору, чи це суспільство, чи це вам хтось нав'язав. І якщо ваша точка зору, то ви з нею боретесь, бо от вам потрібно її пропрацювати. Якщо суспільство, то ви вже автоматично її відсіюєте по тій причині, що хто таке суспільство, чому воно вам має щось казати. Це точка зору Івана, Степана, Олі, Свєти і так далі. Ну це не ваша точка зору, розумієте? І знову ж таки, потім, коли ви перезаписуєте цю програму, то у вас в голові, от ви прописуєте ось цей перезапис, і ви автоматично розумієте, що у вас реально все по-іншому. І так потрібно робити кожного разу, коли вас починає нагрібати, що я не така, в мене щось не так, якась там Свєта сказала, що я товста, якась там Оля сказала, що я ще щось там не так, ще щось там. Ви берете листок, ручку, це буде нелегко, звичайно, це буде нелегко. Спробуйте, просто спробуйте, а потім ви зрозумієте. Спочатку ви очистите весь оцей свій фільтр, потім ви спочатку ви очистите свою голову, потім ви включаєте фільтр, сортуєте, ділите, дивитесь, що підходить, що не підходить, і пропрацьовуєте, перезаписуєте. Таким чином ви дійсно зміните свої налаштування у своїй голові. Відповідно, таким чином це буде самий-самий перший етап на шляху до любові до себе, через те, що ви перезапишете оцю програму, а потім далі знову ж таки потрібно проходити кучу практик, кучу медитацій і дуже багато системи там, де потрібно пропрацьовувати. Отож, з вами на зв'язку. Кому було цікаво, ставте лайки, залишайте коментарі і все ось так далі. Всім пока-пока!